Український ресорний центр у Харкові, який раніше ремонтував автівки, тепер виготовляє ресорний, перепрошую, який раніше ремонтував автівки, тепер виготовляє захисне взуття для саперів, рятувальників та електриків, які працюють на замінованих територіях. Із лютого дві тисячі двадцять третього року підприємство випустило двісті п'ятдесят пар чобіт. Їх почали робити за зразком від колег із Канади. Ну а з нами на зв'язку Ігор Єфименко, власник і директор компанії «Український ресорний центр». Доброго ранку, пане Ігоре.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Розкажіть, як працює це взуття, як воно рятує життя українським саперам, в чому принцип дії?
Е, е, Це взуття, воно запобігає прямому контакту сапера з міною. Воно віддаляє ногу сапера по висоті та трішки в сторону від епіцентру вибуху міни, тим самим зменшуючи ризик і вибухову хвилю, яка діє на стопу сапера. І ще воно зменшує відсоток площі, якою сапер наступає там на, на землю. Тим самим там в два-три рази вирогідність того, що ти не наступиш на міну, вона збільшується.
Пане Ігоре, чи можна сказати, що це взуття повністю може убезпечити людину? Чи воно просто зменшує відсоток цієї небезпеки?
Дивіться, це як і бронежилет. Бронежилет не дає стовідсоткової гарантії, що ви будете в безпеці. Воно збільшує відсоток вашої безпеки, але куля може залетіти і під бронежилет, і попасти в ті неприкриті ділянки тіла. Так само і з цим взуттям. Воно зменшує негативний вплив міни на людину і збільшує відсоток, що не буде критичної ампутації кінцівки, пальців, стопи тощо. Це треба розуміти, це не панацея, це не, це не розвідувальна техніка, це допоміжний захисний захист, засіб точніше.
Пане Ігорю, пане Ігорю, чи випробовували вже сапери це взуття і що кажуть?
Ну, почнемо з того, що сапери і надихнули, і направили нас на цю розробку. У них були потреби саме з такої розробки, але придбати її десь знайти було дуже важко. Тільки вживані десь за кордону, там одиницями можна було замовити. Тому ми е, не з голови це взяли, ми взяли за приклад вже існуючу розробку. І наша мета була, маючи ті можливості, які в мене є на підприємстві, адаптувати наше підприємство під цю, під цей виріб. І зворотній зв'язок дуже позитивний. Особисто мені дзвонили підрозділи, які, в яких працюють, вже знову працюють сапери, які вже втратили кінцівки. Вони зараз працюють на протезах. Ну, одна там, чи пів ноги, там, чи стопи. І отримавши це взуття, дуже жалкують, що воно не було в них до того випадку, коли вони втратили цю кінцівку. Ну і навіть жартують, що протез коштує дорожче, ніж оці тапки, як вони їх називають.
Пане Ігорю, а можете розповісти про те, як знаходити деталі, чи легко все знайти? І загалом ось бачу, що я так підрахувала собі буквально півроку і виготовили двісті пар, двісті п'ятдесят пар чобіт. Чи плануєте якось, можливо, збільшувати обсяг виробництва? Чи дозволяє те, що чи легко знайти деталі до цього всього?
Ну, перший місяць, там три-чотири тижні, коли ми робили деталі, було неможливо усі знайти, і це було дуже складно і дорого. І нам перша пара вийшла більше там сорок тисяч гривень, мабуть, десь п'ятдесят тисяч. І це не враховуючи, ну, невдалі спроби, скажімо так. Але ми розвивалися далі і шукали альтернативні якісь рішення. І замінили рідкі деталі на ті, що легше було придбати, бо Харків, він же ж е, був під обстрілами довгий час, і виїхало багато підприємств, магазинів, складів з матеріалами, і ми знаходили десь якісь залишки, пересилали з інших міст, і це трішки, ну, ускладнювало роботу. Але вже коли ми почали прогнозувати, вже було, ну, плюс-мінус зрозуміло, що нам потрібно, які матеріали, то це стало трішки легше, дешевше, і ми вийшли на ту ціну, яку ми маємо зараз. Але після того, як ну, побачили різні волонтери і телеканали, і привернули увагу, то до нас почали виходити різні інженери і виробники з інших міст і пропонувати свій досвід, свою допомогу. І вже учора ми спілкувалися з, ну, з розробником з Київщини, який запропонував частково своє обладнання і трішки е, іншу технологію виробу, яка збільшить і потужності, і зменшить собівартість. І я, я вважаю, що, вважаю, що ми з ним зможемо працювати, і це допоможе всім нам. Тому ми працюємо над дальнішим подальшим розвитком, бо почав з'являтися попит.
Пане Ігорю, а яка зараз собівартість і ось це нове виробництво чи новий подих, який має е, надихнути на зменшення вартості, до якої ціни може зменшитись?
Я думаю, відсотків двадцять-тридцять ми зможемо зекономити. А тоді буде, це все ж залежить від кількості виробів. Якщо це десять пар, це одна собівартість. Якщо це одна пара, пара там, чи дві, це інша собівартість. А якщо це сто, це вже в рази зменшує собівартість, і тоді їх можна дешевше і продавати. Це економіка, звичайно, тут ніякого секрету немає.
Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, я так розумію, військові особисто до вас звертаються і купують у вас, чи, можливо, якось через благодійні організації вдається це все зробити?
Ну, В мене є програма з цими, з цим взуттям. З кожної партії, якщо вона там більше десяти штук, тоді наша собівартість знижується, ми можемо віддати одну чи дві пари, там залежить від кількості браку, який в нас залишається, так? І якщо браку менше, тоді в нас є більше можливостей там одну-дві пари з десяти віддати хлопцям на тести, просто подарувати. І військові так, вони знаходять нас в соціальних мережах, звертаються, ми ставимо цю план і, ну, надаємо таким частним приватним способом. Але я ж кажу, коли вже більше стало воно відоме, то і благодійники під, одразу підключилися. Вони, в принципі, збирають кошти і вже це, це працює швидше, ніж це, ніж працюють, в принципі, якісь установи там державні чи недержавні, але немає блоку, чесно кажучи, зі сторони державних замовлень. Є бюджет, і, і якщо керівник такий, ну, може прийняти рішення, вони, в принципі, і фінансують і офіційно, ну, з офіційних таких установ, скажімо так.
Пане Ігорю, дякую вам за розмову. Бажаємо успіху у виробництві протимінного взуття. Це був Ігор Єфименко, власник і директор компанії «Український ресорний центр».